Всіх жінок українських вітаю з цим святом. Бажаю вам міцного здоров'я, вроди, щастя, кохання і натхнення. Висне. Що у вас висне? Зависає? От, блядь. Устали вообще. У всех эфир. Наверное, у всех устал, ребята, аж, блядь, лицо посунуло. Тебе тоже висне стало, да?
Сейчас развисло уже.
Аж лицо посунулось. <clears throat> Аж лицо посунулось, ребята. Ну что, и сейчас висне? Ну, все хорошо видно. Ничего не висне. Дякую. Спасибо. Ну, висне эфир, все, ребята. Ну, что я ничего не могу сделать. Хай висне. У мене зелена лампочка горить, значить не висне. Дякую, нема за що. Сейчас ок, пише Волк. А тут модератори є, Алекс, я перед тобою. А що ти хотів? Стать моїм модератором? Все, Костик, от Кості вірю. Костя, молодець. Алекс, ти хочеш стати моїм модератором? У мене модератори тільки через постіль. Ти готов? Кажи, як єсть. Кажи правду. Готов? О, підходить, блядь. Тебе не злякать, блядь. Підходить. Хорошо, напишеш он телеграм. Поки Коля не чує, напишеш в телеграм. Зевландії дві букви. Тим паче, що ти тепер киянин пише. Ой, блядь, страшно. Дарвіна сім. Квартира чотири. Прошлые модери тоже, конечно, тоже через постель, як ви думали. А що ви думали? Просто так Іра Греція без одного сердечка була модером. Конечно. Як ви думали? Хто безплатно бере в модери? Ви що, блядь? Или за подарок, или через постель. Подарки мені так дарять. На що мені? Через постель. Так, я же уже должен Костю Житомира назначить. Завидую мірі. А приходимо. Нарисую ваш портрет, Юрій, боже. Для чого пугать людей? Не надо.
Куда його, блядь, ліпить? У мене така естетика і я. Ах, бо тепер понятно, що Греція в чаті двадцять чотири на сім. Іра, Іра, блядь. Іра, Іра. А так она, блядь, правда всплыла. Она меня отказала, сразу модера убрал. Всё. Игра, спасибо. Все тайны раскрыл. А як ты хотела? Надо было молчать. Привет, Дима ЗСУ. Вот так. Правда, що Коля тогда, вот, вот Коля один остався. Була Коля, Іра Греця. Да, це ходить, ходить, пастор ходить, ні з ким не грає, сидить. З кимось грав, сидить, сидить, щас я йому опять приглашення кину. Сидить, блядь, ми десь походимо, каже.
Що?
Ну що, ти багато виходив, ні?
Я тільки, блядь, гуляв батл, зараз другий буду з кимось гулять, блядь.
Багато виходив, блядь.
Ну, ну а смысл? Ну давай згуляємо, раз. Смысл мені з тобою гулять, блядь, як ти пройобуєш постійно. Ребятки, жмем лайки максимально.
Що, що то ти сказав, блядь? Брехун.
Ребята, нажміть всі лайки.
Пишуть, пастор мудак.
О, один один. Хто пише?
Хто пише? Я тобі ще Алуся написала з дванадцятим роком.
Хто пише?
Алуся.
Алуся! Алуся! Подбородок убери, блядь, свиня ти жирна!
Алуся. Що нового ти скажеш, кроме ба...
Свиноматка йобана! Свиноматка ти їбуча, убери подбородок!
Алуся, ми його заглушили, блядь. Ну, заглушили, хай оре, блядь. Ми сказали своє, блядь, а він хай оре всирається. А ми гасим три лайка, ребята. <laughs> Алуся. Алуся дальше пише, мудак, пастор. Ребятки, три лайка, три лайка.
Ребятки, до множника по перчику, пожалуйста. Перці оці кидайте, хто може. Вместо роз перці оці, вони теж по одній монетці.
По перцю ему дайте, блядь. Он у себя уже орал на нее. А, він уже орав на неї.
Пожалуйста, блядь. Подошва, Сашок, дякую. Барон, Олег, дякую. Оля,
Хто пише, Алуся. І заглушили. Все понесло.
читай такі ніки, що я не можу їх вичитати. Юзер, Оксана, дякую. Хто поставить перчатку на ікс три, ребятки? Хто на ікс
Ребята, за оскорбление гасим діда, ребята. За оскорбление. У нього сьогодні день народження. Да. У мене сьогодні день народження, у мене сьогодні день покупки квартири. У мене долг сімнадцять з половиною тисяч доларів. Ну, своим, конечно, ну.
Серега,
Надо отдавать. Ребятки, пятьдесят очков.
п'ятдесят перців, блядь.
Вітаю, спасибо, ребята. День народження в мене двадцять першого червня, а подарунки я приймаю круглий рік. Дякую. Свои простят. Та не, маме надо семь с половиной кули есть.
Ана.
Ребята, икс три, шестьдесят секунд. Если есть перчатка, киньте, пожалуйста, перчатку, ребята.
Нету.